Вітаю, друзі! двадцять сьоме листопада і нова гучна справа на старті. Ви ще про неї мало чули, але почекайте, все тільки починається. Справа народного депутата Христенка. Офіс президента, Банкова, зелені гниди з Банкової заради порятунку корупційно-мародерських дуб Умєрова, а головне Єрмака, переходять в контрнаступ на НАБУ і САП. Сьогодні в Печерський суд Службою безпеки України передано угоду слідством на затвердження угоду слідством. Це угода слідством народного депутата України Федора Христенка, якого звинувачують в державній зраді. Ви запитаєте, а до чого тут НАБУ, до чого тут САП? Справа в тому, що Федір Христенко мав дружні робочі зв'язки з детективами та деякими керівниками НАБУ і САП. Він спілкувався з ними, дружив, вони довіряли йому, мали з ним стосунки. За моєю інформацією, навіть копії плівко, плівок Міндіча в нього були. Ну, якщо він не брехав, принаймні в розмові з на, моїми колегами. Відчуваючи те, що е, справа Міндіча буде хоронити команду Зеленського, вони на упередження ще до того, як з'явилось перше розслідування по Карлсону, а тим більше згадки про Алібабу, тобто про Тимура Міндіча і Андрія Єрмака, вони вирішили все це дискредитувати, а для цього заполучити Федора Христенка, який після початку війни виїхав спочатку в Польщу, а потім в Об'єднані Арабські Емірати. Весь цей час він продовжував спілкуватись, уже перебуваючи за кордоном, з детективами НАБУ і САП. Коли в нього провели обшук у справі про державну зраду, там нібито знайшли великі об'єми файлів, документів, які набушні, десь п'ятсот досьє на різних людей і так далі.
Лунають різні прізвища про виток цієї інформації. Гізо Узулава, він, правда, звільнений. Руслан Магомедрасулов, той, що у в'язниці. Е, Ситника навіть називають, колишнього директора НАБУ. Ну і так далі. Тобто ведеться, про це вже вкинуто в інфополе, що виток, Христенко, обшук, все готують. Готують до того, що завтра в суді Феденька дасть розклади, які йому написали сценаристи дев'яносто п'ятого кварталу, а СБУшники попрохали озвучити, так добре попрохали. Знаємо ми, як в СІЗО СБУ прохають. Тим паче за ним сам поклад літав. Той поклад, який поклад, якому доручають самі делікатні справи з Банкової. І от Феденька наговорить. Звичайно, одні слова Феденьки нічого не значили. Але тут буде підкладено якісь документи, якісь докази, щось вилучене. Е, можливо, файли ті, що в нього знайшли, можливо, ще щось додасть, можливо, щось художники домалюють. Але знаю одне, ця угода з слідством буде направлена і мати дві основні цілі. Перша і най... дві взаємопов'язані цілі. Перша і найголовніша – дискредитувати плівки Міндіча, а друге – приструнити, а краще посадити керівництво НАБУ і САП. Посадити, ну, якщо не у в'язницю, то в калюжу, таку брудну, щоб уже не вилізли. А потім можна і питання ставити про повторне перепідпорядкування НАБУ і САП або і ліквідацію, там нам розкажуть, Польщі ліквідовують, ще десь ліквідовують, ну і так далі. Увага, друзі! Вся ця спецоперація стартує ось. Ось завтра вона стартує. Якщо е, у керівництва САП і НАБУ є інстинкт самозбереження, якщо в них є, будемо казати, тактика і логіка дій, то завтра зранку ми маємо побачити нові дії НАБУ, нові рухи, нові підозри найвищим посадовцям задіяних в злочинній організації, яка засвітилась на плівках Міндіча. Бо інакше похоронять їх. І тут уже буде вірю, не вірю для суспільства.
Вірю НАБУ і САП чи вірю ес бе у. Ті будуть одні плівки показувати, ці будуть інші плівки показувати, файли різні почнуть показувати. Суспільство кінцево заплутається і антикорупціонерам прийде капздець. А злочинна організація Зеленського, Єрмака, Міндіча, Шефіра, Умєрова, Чернишова буде потирати свої ручонки, тримаючись за свої золоті унітази. Зелені гниди прилипли до цих золотих унітазів, до своїх владних крісел, і їх не викинеш. Тим паче, тим паче ми чули Путіна. Путін прямо сказав, влада нелегітимна в Києві, підписувати з ними нічого не буде. Ну все, значить воюємо. Воюємо, збулося. Сам Путін пішов проти нас і все збулося. Ми його вороги, тепер ми тут все. А те, що в Шефіра російський паспорт, бізнес Міндіча на брильянтах в Росії, двушку на Москву, е- Ільменіт через Чехію на Москву, російський карбонат через Оман на Одесу. Це байдуже. Головне, залишаємося при владі. Головне вирішувати питання. Схоже, війна триватиме. І тепер для того, щоб її продов... щоб її продовжувати, для того, щоб залишатися безперервно при владі, зеленим гнидам на чолі з Зеленським потрібно одне. Потрібно знищити НАБУ і САП. Друзі, зараз склалась так ситуація. Я ніколи не був фанатом ні НАБУ, ні САП, як органів зовнішнього управління, ні, ем, тим паче багато соросят підтримують, вони є моїми політичними опонентами, і я готовий з ними дискутувати. Але я чітко, я чітко розумію, що зараз, знищивши НАБУ і САП, зелені гниди повністю укріплять свою владу. Їм не буде заважати ніхто. Вони будуть продовжувати війну до останнього українця, до останнього метра території. У них є союзник Путін, він сказав, треба будемо воювати до останнього українця. Це ж його слова, я не вигадав. Вони союзники в цьому. Будуть спалювати нашу країну, будуть гинути наші люди, будуть досягати своєї мети.
Як неотроцкісти, глобалісти, хто вони там, сатаністи. Все. Тому, друзі, уважно слідкуємо за всіма подіями в Печерському суді, за тим, що буде співати Федя Христенко, за діями НАБУ і САП. І розуміємо, що підтримка наша НАБУ і САП – це підтримка збереження державності, підтримка шляху до мира, підтримка фактично Дональда Трампа нами. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною, процвітаючою і будемо жити.